Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Малині на Житомирщині майже вдвічі підвищили тариф на водопостачання та водовідведення для побутових споживачів. За словами Сергія Карпенка, керівника комунального підприємства «Енергія», яке надає послуги водопостачання в Малині, сплата за воду вдвічі менша за витрати підприємства на її доставлення людям. У цьому випуску «Тиждень Житомир» обговоримо причини здорожчання тарифу на водопостачання у Малині, дізнаємося думку місцевих жителів та експерта. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю!
Я в шоці, звісно, на таку суму, ну, считайте, у два рази. Це жах.
Хай би як там не було, аби вона була. Ну, п'ятдесят гривень навряд ли що вона буде. Головне, щоб вона була.
Це неприпустимо в даний час, коли йде війна, коли йде не повищення цін для людей, коли остається на тим самому рівні мінімальна заробітна плата, підвищувати ціни на водоканал, на воду, це неприпустимо. По-перше, треба було з людьми порадитися.
Вартість води для споживачів у Малині зросла майже вдвічі – з п'ятдесяти семи гривень до ста дев'яти гривень за кубометр. Таке рішення прийняли на виконкомі Малинської міської ради, розповів Суспільному Сергій Карпенко, керівник комунального підприємства «Енергія». Для запровадження тарифу тепер керівник підприємства має видати наказ, і після того споживачі отримують платіжки за новим тарифом. За словами Сергія Карпенка, старий тариф не покриває і половини витрат підприємства.
Для е, вироблення е, води і подання води для населення, а в подальшому її е, перекачки на е, фабрику е, банкнотного паперу для очищення, ми затрачаємо е, по собівартість десь складає там сто п'ятнадцять гривень разом. На, наразі тариф складає п'ятдесят сім гривень. Відповідно, е, в два рази е, менше, чим е, витрачаємо на вироблення і подачу води.
Новостворене підприємство «Енергія» тимчасово користувалося тарифом збанкрутілої організації «Очисні споруди фабрики банкнотного паперу», розповів Олександр Ситайло, малинський міський голова. За його словами, тариф сто дев'ять гривень сорок копійок за кубометр води економічно обґрунтований і відповідає всім показникам.
Ми за те, щоб і населення мало менше навантаження, скажімо, на власний бюджет сімейний, але щоб і в, цей, в цю чергу безперебійно подавалася вода до кожного, скажімо, будинку, до кожної квартири.
Для того, щоб збалансувати це все, зараз розглядаємо різні варіанти, яким чином це все можна зробити, тому що е, точно ми знаємо, дуже складна ситуація на нашому підприємстві. Люди кожного дня двадцять чотири на сім працюють, забезпечують безперебійну подачу води і, грубо кажучи, майже, майже без заробітної плати, і це точно неправильно. Основне навантаження також це, звісно, електроенергія. Тобто це, скажімо, такі самі серйозні складові – це заробітна плата і електроенергія. От. Третє – це реагенти, якими робиться підготовка води для її споживання, відповідно, тому що ми не подаємо технічну воду, ми подаємо вже підготовлену очищену воду, яка придатна до споживання. Вона відповідає всім нормам, всім показникам.
Сергій Карпенко розповів, що зростання тарифу потрібно для того, щоб утримати всю систему у справності та зберегти колектив.
Це історія про те, що, е, на жаль, завтра може скластися ситуація, що місто залишиться просто без води, або, або вона буде подаватись почасово і подаватись технічно. Е, Це історія про е, колектив, який вже майже три місяці без заробітної плати. Це історія про тих людей, е, про того зварювальника, який е, по три-по чотири години е, головою в ниць е, з пачкою електродів варить труби. Е, Це буває і три-чотири порива на день. Е, Це історія тих людей, які е, слюсарів, які лізуть в яму, будь то жара сорок, будь то мінус двадцять градусів морозу.
Затримки з зарплатою присутні, заборгованість велика, два-три місяці вже, сума більше двадцяти тисяч. Можуть щось дати періодично для підтримання штанів, як кажуть, але з роботами важкувато.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року замінили сорок п'ять засувок завдяки підтримці ЮНІСЕФ. Всього підприємство обслуговує шістдесят кілометрів водопровідних мереж, розповів Вадим Микитенко, виконувач обов'язків головного інженера підприємства «Енергія». За його словами, оснащення очисних споруд комунального підприємства не оновлювалося з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Оновивши обладнання, підприємство зможе заощаджувати гроші на електроенергії.
Двигуни, які запускаються при очистці фільтрів, вони ще радянського зразка і вони вже фактично вичерпали свій ресурс. Для заміни, якщо б ми могли провести хоча б заміну цих двигунів, ми б могли вже на одній електроенергії економити кошти і кудись їх, ну, направляти в інше, там, чи на зарплату, чи на аварійний запас. Багато йде хімічних реактивів, це коагулянт, флокулянт, для того, щоб проводити очистку води. Це не, не дешеве задоволення. І на даний час ми стараємося з нашими партнерами домовлятися фактично в кредит для того, щоб вони нам надавали ці матеріали, а ми вже потихеньку виплачуємо їх по мірі можливості.
Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, розповів, що підняття тарифів на водопостачання недостатньо для розв'язання проблем водоканалів громад.
З однієї сторони, так, тарифи не піднімались, з однієї сторони, тарифи дійсно не покривають економічну собівартість.
Але з іншої сторони ми бачимо ситуацію з водоканалами, коли з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік тарифи зросли для водоканалів в дванадцять разів, але вони зовсім не вирішили жодного питання для водоканалів з точки зору технічного переоснащення, заміну труб, там, збільшення заробітної плати. Це тільки латання дірок і о, закриються борги водоканалів за електроенергію. А на сьогодні більшість, там, якщо брати сумарно, водоканали винні за електроенергію близько дев'яти мільярдів гривень.
Потрібен комплексний підхід на рівні держави та модернізація водоканалів, каже Олег Попенко. За його словами, потрібно залучати гроші місцевих бюджетів та споживачів.
Тільки заміна труб а, потребує, потребує там е, півтора-два десятка мільярдів гривень. А ще ми кажемо модернізація водоканалів для того, щоб зменшити їхнє енергоспоживання, а в собівартості водоканалів електроенергія складає близько сорок відсотків. Якщо брати за досвід європейських країн, то ні одна країна Європи не проводила модернізацію водоканалів за рахунок тарифів. В першу чергу, як це було в Великобританії, коли вони штовхнулись з величезними неплатежами і вкрай поганим станом водоканалів, то що вони зробили? Вони, а, держава забрала у державну власність всі водоканали, за бюджетний кошт провела модернізацію цих водоканалів, а потім повторно виставила їх на приватизацію вже по новій ціні. І тоді знайшлись інвестори, які зайшли в управління водоканалами. І в цій ситуації а, це не вплинуло на, а, скажімо так, на загальну платіжку споживача. Тому що з однієї сторони він отримав підвищений тариф, але а, ця вартість вона не впливала на кінцеву платіжку, так як втрати були намного менші.
За словами Олега Попенка, органи місцевого самоврядування можуть закладати у бюджеті видатки на електроенергію для комунального підприємства.
Я вам приведу приклад, а, наприклад, Лубенський водоканал, Лубни, міста Полтавської області, які а, там у них двадцять дві чи двадцять три тисячі а, споживачів, да, при, ну, там, трошки, можливо, більше, мало ні, якщо не помиляюсь, там скільки до, до не пам'ятаю, там скільки, до п'ятнадцяти тисяч, да, ну, тут, в принципі, можна порівнювати а, приблизно, ну, приблизно однакову кількість споживачів, трошки більше. Але при цьому місто Лубни виділяє кошти а, на компенсацію а, тарифу з електроенергією, допомагає постійне підприємству. Да? Тобто вони заклали в бюджет щомісячний платіж за електроенергію, тому що вони не можуть покривати, ну, водоканал не може покривати видатки на електроенергію, тому що дійсно електроенергія зростає. Але вони при цьому думають про людей, які живуть в місті, про те, що людям немає за що сплачувати за послуги водоканалу, та не тільки, взагалі за комунальні послуги.
На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!